Всім привіт, це Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І до вашої уваги мій прогноз на матч другого туру молодіжного Євро. Збірна України проти команди Румунії. Українці в першому турі перемогли Хорватію 2-0, і це без Мудрика, Судакова, Ваната, які щойно прибули із розташування дорослої збірної. Я думаю, що на другий тур вже можна очікувати на цих гравців в стартовому складі, ну як мінімум на Мудрика і Судакова, так, тому що на вістрі все-таки є Сікан, який в першому турі забив, і який для цієї команди є таким значущим футболістом, важливим. Хоча і Сікана, і Ваната можна насправді поєднати на футбольному полі, тому що кожен з них вміє грати і у відтяжці, якщо говорити про Сікана, і, приміром, на фланзі. На фланзі вміють грати обидва. Тому потенціал нашої команди ще збільшується, і я думаю, що Україна в цьому матчі заб'є. Також думаю, що заб'є і Румунія, тому що румуни в першому турі поступилися без шансів іспанцям 0-3, а Румунія – це один з господарів турніру. І я думаю, що на другий тур вже варто очікувати більшого настрою від румунів, тому що для них це фактично матч з категорії пан або пропав. Якщо поступаєшся, то по суті залишаєшся без шансів на продовження боротьби. Для господарів це буде дуже прикро. Ну і з огляду на те, що це все ж таки господарі турніру, одні з двох разом з командою Грузії, то я очікую на певну суддівську симпатію по відношенню до румунів. Десь, може, навіть і пенальті можуть призначити, тим більше вару на матчах молодіжного Євро нема. Тому моя ставка: обидві заб'ють в цьому матчі з коефіцієнтом 1,86. Якщо вам цей прогноз зайшов, ставте вподобайку, підписуйтеся на YouTube канал «Рейтинг Букмекерів», підписуйтеся також на соцмережі «Рейтинг Букмекерів», там регулярно проводяться різні акції та конкурси. Дякую за увагу, удачі вам, хай щастить, до зустрічі.